Сама, блядь, ядовита змія в Україні — це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Гопи мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гопи мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Сталін в хаті, Ленін з двору, Ворошилов у коморі. Все то вожді комуністи, комуністи срать та їсти. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гопи мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки.
Друзі, хто пам'ятає, коли вас в дитинстві водили в ліс і вам срочно захотілося покакати, а туалетної бумаги нема? Що ви робили, пам'ятаєте? Коротше, вирвав лопуха і згадав сразу дитинство.
Пробач мені, мамо, твій син неадекват. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Гей!
Ты видел меня, я пью?
Я
Глаз закрой!
Я же не к вам говорю.
Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломаешь?
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native.
Ну а чого, друзі, про Донецьк є всі хороші новини. Зараз там уже пиво водою не розводять. <laughs> Води нема.
Слава Україні!
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Ой, блядь, хух, чуть свою маршрутку не проїбав. Блядь, ця маршрутка ж куди. Здрасте. Свою мать не всю. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйо, куди тебе тепер привезе, блядь. Так, привіт, мої золоті. Значить так, поки я оце пиздую на велосипеді, поняли, да? Кручу ці педалі. Хотів вам нагадати, що Путін хуйло, Кадиров ішак, а Шойгу їхня подстілка. Слава Україні! Слава нашим героям!
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Коханий, а чому, коли ми цілуємося, ти просиш тримати тебе за вуха?
Бо минулого разу з кишені 50 гривень пропало.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Тому поп'ю я чаю і закажу лелеку.
Щоб лелека полетів, татко чомчик передав, все суму пробурмотів, що татко не скучав, що не знає дорогий, ні болячок, ні хвороб, то лелека заказний, передасть йому дзьоб-дзьоб, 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 дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб.
Коротше, друзі, зацініть прикол. Їжджу я на одну ту саму заправку вже, мабуть, ну, доволі таки великий час, і тут постійно пробка. А сьогодні, коротше, заїжджаю, от, дивлюся, тут нема, коротше, жодної машини. Думаю, ну, блядь, може, заправка не працює. А потім тільки поворачую, тільки хуяк. Тепер, коротше, я розумію, що <laughs> чого нема жодної машини, і, мабуть, і я десь в другому місті <laughs> заправлюся. <laughs> Ось я покажу. Хоп. Слава Україні! Слава нашим героям!
Все, а тепер давайте мені розчот. Скільки всього грієтеся? Та що я за газету отам, блядь, сьогодні картошку копав?
А за що? А за табак, за картошку, за газету.
За який табак? Йобана в рот! За який табак?
За табак. Ти
Серега, коли я в тебе, блядь, останній раз брав закурити?
Та дай йому, блядь, чвертку, то хай.
Яку чвертку, блядь?
Кажи просто.
Підар їбаний,
Кажи, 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 сука.
Та тварь больно, сука.
А я мені похую, давай.
Ай, тварь, бля. Та,
Гусячі лапки, ти хтось робив?
Гусячі лапки робив хтось?
Ну, блядь, больно ж.
Кажи, прости, батько сирунця, я тебе відпускаю.
Блядь.
Кажи.
Та ну тварина ти ебуча, сука, падла, блядь.
Кажи! Кажи, одруна, кажи!
Комбат все буде знати сьогодні.
Ай, що ж?
Я на нараду піду сьогодні, пизда тобі, блядь, тварь. Тварь.
Всім привіт. Це я і мій друг.
Долбоёб. Долбоёб, блядь. Бородатый долбоёб. Препоздень, блядь. Иди нахер от мене, блядь, сука.
Я тебе з'їм, блядь.
О, в лісі класно. Пахне так хвойдою. А, хвойда. Так відчувається, підпахує піхвами. Це такі хвойні дерева. А, хвойда і піхва.
Пам'ятаєте, як у дитинстві, коли нічим, блядь, було зайнятися, брав отаку ось лозину і ходив, кропиву пиздив.
А можна я залишусь генса? Ти будеш моїм фігаро. Моє життя прекрасне гетца. На золотих пишу музло. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю, люблю.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.